Сьогодні ви зробили правильний вибір. Ви зробили той самий крок, який повинен вам піти на користь і зрозуміти, відчути ще більше, що ми справжні українці. І якою мовою ми не розмовляли в побуті, ми повинні знати рідну мову. Її вбивали багато років, багато разів. Не відкрию нове, якщо скажу, що понад 100 разів українська мова попадала під заборону, але вона щоразу відроджувалася і залишалася живою, незламною, як і наш український народ. І сьогоднішній день – це, можна сказати, історичний день. Пройдуть роки, і колись цей запис будуть шукати наші нащадки і знаходити, і дивитися, хто був на цих курсах, на перших курсах української мови у російськомовному Сєвєродонецьку. І знайдуть тих людей, які організували ці курси, які зробили добру справу, які підштовхнули вас, змусили зробити перший крок до пізнання такої милозвучної мови. Погодьтеся, що українські пісні найкращі, що приказки дуже влучні. І сама мова дуже милозвучна. І тому я вас вітаю з цим історичним днем. Ви творите історію. Історію нашого міста Сєвєродонецька. Дякую.